Вітаю, друзі! Сьогодні 22 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії вже традиційно Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», політолог, історик, політик, ну і так далі. Дуже багато регалій у пана Вадима, і я готовий з ним з вами сьогодні також, друзі, поговорити про дуже важливу тему. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
А про яку дуже важливу тему дам трішки анонсу, а пан Вадим нам розкаже детальніше. Ми з ним вже давно говорили поза ефіром про дослідження, яке проводить аналітичний центр, дослідження двополярного світу. Так, саме двополярного, і пан Вадим уже говорив про це, що за підсумками візиту Путіна до Китаю вже стало очевидно, ну, можливо, йому і раніше, а нам так точно, що світ рухається до двополярного світу, де буде два полюси – Китай та Сполучені Штати Америки. Я так розумію, Путін з цим дуже не погоджується, Європа також, і всі ці зараз геополітичні події відбуваються довкола такої стратегії, на думку пана Вадима. І пан Вадим стверджує у своєму дослідженні, що порівнювати Ялтинську конференцію і нинішню, ну, не те, що порівнювати, а працювати Ялтинська конференція домовленості зараз вже не можуть. Світ суттєво змінився. І ми це вбачаємо, ми це бачимо. От, пане Вадиме, хотілося почути від вас в загальному про ваше дослідження, до чого ви дійшли, яку висновку, чи його ще немає?
Ну, в принципі, станом на зараз ми знаходимося в період трансформації однієї моделі в іншу, і правила гри за великим рахунком пишуться по ходу самої гри. Тобто, за великим рахунком, говорити про те, що <clears throat> відбулася певна стабілізація в усіх відношеннях, ну, точно не доводиться, як мінімум до того моменту, поки не відбудуться хоч якісь результативні переговори між США і Китаєм. Єдине, про що ми можемо чітко говорити, це те, що справді сторони, по суті, почали рухатися в сторону цього двополярного світу, і він справді має цілий ряд кардинально великих відмінностей від всього того, що відбулося в 1945 році, ну, власне кажучи, все те, що називається системою Ялта 1945. Ключові відмінності є кілька, але перше і базове – це те, що дві країни-гегемони є достатньо слабкими. Тобто, як би це парадоксально не звучало, але на відміну від 45-го року, коли було справді два монстри, можна сказати, в воєнному плані, в технологічному плані, <clears throat> а США і в фінансовому плані, які могли між собою на той момент розділити світ, зараз нічого подібного немає. І, в принципі, ми маємо навіть ускладнюючу ситуацію, тому що, на відміну від того, що було 80 років тому, крім двох гегемонів, є як мінімум 20-25 країн, які є країнами регіональними лідерами, і на, скажімо так, претензії яких не звертати увагу ні Китай, ні США не зможуть. Друга глобальна відмінність полягає в тому, да, і зараз насправді ключова війна, яка буде відбуватися, це буде війна за те, на чиїй стороні будуть знаходитись країни регіональні лідери.
Друга глобальна відмінність від всього того, що було в період холодної війни, це те, що гегемони не хочуть і не поспішають воювати за своїх союзників. Тобто, на відміну від всього того, що ми бачили в другій половині ХХ століття, ні США, ні Китай не демонструють жодного бажання втручатися в воєнні дії, особливо всьому тому, що називається наземними операціями. А якщо ти не втручаєшся, якщо ти віддаєш це на відкуп країнам регіональним лідерам, то, безумовно, це буде призводити до достатньо серйозного послаблення тебе як світового лідера. Ну і <coughs> нарешті <coughs> третя велика відмінність полягає в тому, що в 1945 році світ розділився за цінностями. Тобто були цінності капіталістичні і комуністичні, ну, з усіма, звичайно, там умовностями. Але на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що Китай чітко говорить, що нам все одно, яку ідеологію ви сповідуєте, нам важлива економічна співпраця там і ряд інших речей. Трамп на сьогоднішній момент де-факто починає говорити те ж саме. Я не уявляю собі, як світовий лідер може бути без цінностей, тому що так чи інакше на цінностях тримається фактично все. <clears throat> Вони є основою для майбутньої економіки, для майбутньої політики, для майбутніх взаємостосунків. Але тим не менше, зараз от ми маємо якийсь такий дивний період, ну, називаємо його безціннісний період в співіснуванні США і Китаю. Рано чи пізно це, безумовно, цей вакуум буде чимось зайнятий. Але зараз от на цьому етапі написання правил гри ми маємо таку ситуацію.
Ну, тоді в мене трішки не складається конструкція, пане Вадиме. Якщо Китай і США проявляють пасивність у питанні залучення власного до війни, а ми це бачимо, ну реально, Сполучені Штати Америки, вони справді не проявляють такої активності. Я тут частково, ну скажу, не погоджуся з вами, що Китай і США наскільки слабкі, якщо порівнювати їх із Радянським Союзом і Штатами тоді, так, у 45-му році, я так маю, думаю, що ви таку аналогію проводите, то тоді про які претензії на лідерів біполярного світу вони взагалі можуть говорити і думати?
Ну, власне кажучи, просто ми живемо в аналогіях холодної війни, коли світ був чітко поділений на три частини: на комуністичну, капіталістичну і рух тих, хто не приєднався.
Так. Угу.
Зараз буде набагато складніша система. Зараз буде система альянсів регіональних країн із країнами-гегемонами. <clears throat> І, власне кажучи, світ буде він не буде поділений на дві частини, такі чітко, це наше, це ваше. Світ буде весь час от в цій дифузному стані знаходитися іще достатньо довгий проміжок часу, де буде два лідера, які США і Китай. І так чи інакше на них будуть орієнтуватись знову ж таки ці ж самі країни, регіональні лідери, пробуючи знову ж таки балансувати між ними двома і пробуючи бути слугами двох господ. Але тим не менше, <clears throat> це нова конфігурація двополярного світу. Я просто хочу, щоб ми чітко зрозуміли, що ніякого повторення холодної війни в тому вигляді, в якому ми її бачили в 45-му, 90-му роках, апріорі неможливо на сьогоднішній момент.
В такому разі, якщо ми говоримо про формування якихось союзів, дійсно є сьогодні, на моє переконання, очевидним крен, до прикладу, тієї ж самої Європи, то в бік Сполучених Штатів Америки, то в бік Китаю, ну і навіть такі, знаєте, компліментарні заяви лунають і на адресу Кремля. Що я маю, власне, на увазі? Я сьогодні з нашим колегою Володимиром Фесенком вже обговорював дуже, як на мене, резонансну заяву Еммануеля Макрона. Він в останні часи робить їх не так багато. Нині на палестинському питанні він почав набирати медійності, підтримує в противагу США визнання Палестини, доєднується до нього інші країни. Він заявив сьогодні про те, що Трамп не буде нам вказувати, куди рухатися Європі і як нам вибудовувати свою зовнішню політику. Ми не збираємося вводити мита проти Китаю, навпаки, ми будемо вибудовувати щось там із Китаєм. Ну, в принципі, прихильність Макрона до Піднебесної, вона відома давно. Окрім того, він сказав, що не можна забирати заморожені активи Російської Федерації, ну і так далі. Там ще низка заяв. Не про Макрона, а про Європу нині, бо Макрон все ж таки, але все ж таки, да, Макрон є певним відображенням настроїв у Європейському Союзі, в Європі загалом. Де місце Європи в цій складній конструкції, з урахуванням того, що російсько-українська війна триває, і наше місце де в цьому всьому?
Ну, перше, з чого потрібно почати? Почати треба з того, що Сполучені Штати Америки де-факто, або Трамп, якщо бути точнішим, де-факто провалив <clears throat> першу спробу переговорів з Володимиром Путіним, і стало дуже чітко зрозумілим, що натиснути на Володимира Путіна Трампу не вдасться. Тобто в нього немає тих важелів впливу, які він міг би застосувати для того, щоб натиснути на Росію аж настільки сильно і настільки боляче. <clears throat> І тому переговори в чотирикутнику США, ЄС, Росія, Україна де-факто зайшли в глухий кут. Вони поступово переходять в нові переговори, переговори США, Китай, які де-факто стартували. І, власне кажучи, в межах цих переговорів буде відбуватися спроба США і Китаю домовитися всього-навсього про дві речі. Перше, це не допустити початку прямого бойового зіткнення, воєнного зіткнення Китай-США.
попри Тайвань. І другий момент – це як буде влаштований економічний світ, світ світової торгівлі в той момент, коли Сполучені Штати Америки де-факто зруйнували світову організацію торгівлі і їхні правила.
Мгм.
Я чому це так багато на цьому зупиняюсь? Тому що без цього неможливо пояснити позицію ні Трампа, ні Макрона, ні Європи в цілому.
Мгм.
Власне кажучи, провал цих переговорів, я маю на увазі США-Росія, призводить до того, що Трампу потрібно знайти, хто винен.
Мгм.
І, в принципі, перекинути на когось м'яч на винуватого. Він нічого іншого не придумав, як сказати, що винна в усьому Європа. І він буде про це говорити найближчі місяці, я в цьому навіть не сумніваюся. Більше того, перед стартом переговорів США-Китай Сполучені Штати Америки дуже сильно розраховували на те, що вони зможуть почати торгову війну з Китаєм руками європейців. Тобто це була їхня золота мрія для того, щоб, в принципі, посилити свої достатньо слабкі, треба визнати, позиції в переговорах із Пекіном. І, власне кажучи, <clears throat> звідси з'явився цей тиск на Європу про те, що давайте ви будете зводити мита проти Китаю і Індії, тому що тільки це зупинить війну в Україні. Тут, в принципі, логічного ланцюжка тут немає, але тим не менше Трамп вибудовує саме такий ланцюжок. Для європейців критично важливо зберегти стосунки з Китаєм і не перейти в торгову війну. Тому, власне кажучи, Макрон озвучив те, що бояться вголос сказати лідери Євросоюзу і лідери взагалі і більшості країн Євросоюзу.
Мгм.
І тому Макрон зробив цю відповідну заяву. Але переходячи тепер уже до ключового питання для нас, тобто, а де ми в цій схемі, ми маємо розуміти один дуже складний момент. На моє глибоке переконання, Трамп і Путін домовились про певні речі в Анкорідж на Алясці.
Мгм.
І, зокрема, вони домовились про те, що, судячи з усього, <clears throat> росіяни їм пообіцяли доступ до рідкоземельних металів, власне кажучи, до видобутку рідкоземельних металів в російській Арктиці, в обмін на часткове зняття санкцій і на те, що Трамп тисне на Україну, і Україна виходить із Донбасу.
Мгм.
Тобто, судячи з усього, от приблизно в якомусь от такому от форматі домовленість відбулася.
Мгм.
<clears throat> Що ми маємо далі? Далі ми мали історію, коли європейці сказали, що вони не погоджуються на цю історію, і мали достатньо жорстку реакцію американських ЗМІ на рішення Трампа. Тому ситуація поставлена на паузу, але як довго ця пауза буде тривати?
Так.
З моєї точки зору, наступна реперна точка – це, власне кажучи, переговори в трикутнику США, ЄС, Китай, де Європа хоче отримати відповіді на два питання. Перше запитання безпекове, власне кажучи, як зробити так, щоб років 20 не було війни на європейському континенті, а зараз головним агресором є Російська Федерація. Друге питання – це економічна модель, в якій Євросоюз зрозумітиме, що з ним буде Під час оцього от домовленостей, протистояння, переговорів, ну, ми будемо бачити різне між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Як тільки вони отримають відповідь на ці два питання, я з великою долею ймовірності прогнозую, що європейці можуть змінити свою точку зору з приводу України і з приводу важливості чи неважливості <clears throat> виходу українських військ із Донбасу. Нам просто про це потрібно розуміти і потрібно мати на увазі, що такий сценарій існує також. Оце от якщо дуже широкими мазками спробувати відповісти на ваше запитання.
Тобто Європа може в перспективі тиснути на нас, щоб ми таки вийшли з Донбасу.
Вона може просто заплющити очі на тиск Сполучених Штатів Америки.
Ну, вона, як на мене, то і нині не дуже їх розплющує, бо публічних заяв, ну, окей.
Ні, я з цим не погоджуюсь, тому що ключовий пакет акцій, контрольний пакет акцій в санкціях знаходиться в Євросоюзі. І вони розуміють свою силу в цьому питанні.
Угу. То тоді, а що тоді вони будуть робити, якщо ви говорите про санкції?
Тому, в принципі, часткове зняття санкцій, часткова розморозка російських активів, але частково. Тобто, в принципі, це буде довгий процес. Це не буде процес одномоментний, коли європейці скажуть, все, ми от зразу ж з візитами до нас їздить Володимир Путін. Тобто це буде такий процес.
Як швидко він може відбуватися, на вашу думку?
Дивіться, все залежить від того, як будуть просуватися переговори США-Китай. Я вважаю, що це не менше, ніж 5-6 місяців. Але <clears throat> ну, ми маємо справу із Трампом, коли реально це може відбутися за 3 місяці, а може за безкінечність.
Погоджуюся. Ви пишете у своєму дослідженні якраз про Україну, ну тут скажу так, не найбільше місце тут України, але воно є. Ну і в принципі дослідження не може бути сконцентроване в таке, справді лише на Україні, бо ми є частиною цього глобального світу. І розділ дуже має у вас такий, ну, промовисту назву має: «Україна, суб'єктність і квазісуб'єктність». От, пане Вадиме, а чи не вбачаєте ви, бо в мене такі підозри закрадаються, що процеси, які нині активізувалися в українському політичному сегменті, вони поки що публічно не так очевидні, але хто слідкує, то тому очевидні, я маю на увазі виборчі, вони пов'язані в тому числі і з тими самими процесами, про які ви говорите в Європі, що Європа потрішку рекомендує Україні все-таки запускати цей виборчий процес, а тут уже, ну, цілі можуть бути різні в Європі і в Україні, але шлях може співпадати.
Я, чесно кажучи, думаю, що це все ж таки дещо ускладнена інтерпретація всього того, що відбувається зараз.
Давайте тоді простіше.
На жаль, ми маємо ситуацію, коли політикум почав жити в логіці виборів, не розуміючи, коли вибори мають відбутися. Тобто це почалося не вчора і не позавчора. В принципі, перші дзвінки цього ми побачили, ну, якщо правильно пам'ятаю, десь березень-квітень 2025 року. Тобто півроку тому, тобто, а може навіть трошки раніше.
Угу.
<clears throat> Тому, власне кажучи, з моєї точки зору, ми запустили ті процеси, які, в принципі, не мають якоїсь зрозумілої фінальної точки, але в силу того, що це виборчі процеси, вони накладають відповідні проблеми на ті правила гри, за якими існує на сьогоднішній момент український політикум. Правила гри дуже прості, вибори не дозволяють робити приймати складні рішення і тим більше приймати непопулярні рішення. Тому звідси ми маємо і певну хаотизацію цих рішень, і певну, скажімо так, незрозумілість.
Так.
І там навіть, якщо ми говоримо про бюджет, бюджет уже починає формуватися виключно як передвиборчий, а не як
Угу.
<clears throat> бюджет воєнного стану. Але і тут ми маємо достатньо дивні перекоси, коли збільшується зарплата для вчителів, що є абсолютно правильним, напевно, але вона збільшується виключно за рахунок різкого зменшення фінансування на культуру. Тобто, ну, маємо достатньо дивні перекоси, як на мене, але це вже інше питання. Ключова проблема в тому, що політики, проговоривши те, що вони починають готуватись до виборів, вони не можуть зупинитись. Маховик уже зупинити просто неможливо. І от, на жаль, не маючи дати виборів, навіть теоретично не маючи дати виборів, ми, на жаль, будемо жити в цій виборчій логіці доти, доки ці вибори не настануть.
Угу. Ну, про всяк випадок, як кажуть, хай воно собі буде, щоб європейці не сказали, так у вас же демократії нема, то чому у нас виборчі процеси відбуваються? Дійсно, це тема окрема, яку варто детально розкривати, але все ж таки, повертаючись до вашого цього розділу, ви пишете, ще раз нагадаю, про суб'єктність і квазісуб'єктність. Ми тут хто, точніше, якими ми тут зараз є у цьому складному процесі?
Ну, ми завдяки тому, що ми зараз <clears throat> фактично тримаємо оборону Європи на своїх плечах, ми є суб'єктами.
Угу.
Головна проблема наша в тому, щоб в момент підписання мирного договору, а він рано чи пізно все одно настане, щоб ми протягом 24 годин, знаєте, як попелюшка не перетворила, на це карета перетворилася на гарбуза, щоб ми не перетворилися із суб'єкта в квазісуб'єкт.
Угу. А які можуть бути тут конкретно варіанти розвитку подальших подій в Україні, коли ви про це говорите? Що ви маєте на увазі? Для того, щоб максимально просто пояснити широкому загалу.
Дивіться, ключова проблема. Дивіться, максимально просто це пояснюється тим, що ми потребуємо 50 мільярдів дотацій щороку. Закінчення війни не означатиме, що ми будемо отримувати, що ми потребуватимемо набагато менше. Тобто ми будемо потребувати умовно не 50 мільярдів, а 40 мільярдів. Але це величезні гроші.
Угу.
Тобто фактично це там майже третина нашого ВВП. І <clears throat> де-факто треба говорити правді в очі, що економічна ситуація буде надскладною, а особливо за умов того, що на сьогоднішній день України є не просто дотаційною, а вона знаходиться в глибинній кризі, тому що ми перетворилися, по суті, на сировинну країну.
Але ви ж якраз коли говорите про суб'єктність, то я вбачаю, що от зараз Зеленський активно і влада України просуває тезу в Європі про те, що фінансування має бути і після умовно замороження війни, бо українська армія, от і загалом Україна, є фактором безпеки для Європи. І Європа справді говорить, коли говорить про гарантії безпеки, то вона каже, і наша безпека має бути гарантована. То я так бачаю, що Європа не закриє очі на фінансування.
Ну, я теж сподіваюся на це, але брати гроші під час війни і після війни – це дві різні речі будуть.
Ну, так.
І <clears throat> отримання грошей в поствоєнний період, воно буде мати під собою, в тому числі і дуже серйозний зовнішньополітичний тиск на ту владу, яка буде знаходитись на цей момент на Банковій чи на Грушевського.
Угу.
І, власне, <clears throat> від цього буде багато в чому залежати, в якому напрямку будемо рухатися, які рішення будуть прийматися, наскільки ми готові будемо до наджорстких і надскладних дискусій, тому що, ну подивіться, зараз, от, якщо говорити про українську економіку, у нас є, ну, у нас в дискусії як такої майже немає, але тим не менше у нас є два варіанти розвитку.
Угу.
Перший – це <clears throat> розвиток економіки навіть в ущерб оподаткування, або ж максимальне закручування гайок заради того, щоб сію секунду отримати певні зиски в оподаткування, але при цьому в знищенні бізнесу. Тобто, де-факто, ми йдемо другим шляхом. І, ну, будь-хто, хто зараз займається бізнесом, це може підтвердити. Тому, власне кажучи, маємо, а в майбутньому ці дискусії будуть набагато складнішими.
Резюмуючи нашу розмову, якщо ми гіпотетично уявимо, ну, для мене сценарій, наприклад, коли ми більше залишаємося під США і під Європою, Європа під США – це те, що ми мали раніше, да? А от якщо ми умовно зараз опинимося десь під більш, ну, не протекторатом, звісно, але все ж таки, якщо Китай буде домінувати на європейському континенті, то яка тоді доля України щодо суб'єктності чи квазісуб'єктності?
Все залежить від того, як буде Україна себе позиціонувати і що Україна буде далі продукувати. Тобто я
Ну, пане Вадиме, за всією повагою, я перепрошую, всією повагою до вас і до вашого дослідження, але я не випадково запитую, оскільки Китай буде чітко вимагати протекторату Росії над Україною. Чи я помиляюся?
Ні, абсолютно йому цього не потрібно. Йому не потрібен протекторат Росії над Україною. Тобто Китаю, а навіщо?
Чому?
Йому потрібна, в принципі, Україна в даному випадку як логістична територія, з однієї сторони, як іще одне вікно в Європу, з іншої сторони, як країна, яка теоретично може забезпечити стале постачання там 5-6 мільйонів тонн зерна по року.
Угу.
Тобто в даному випадку і ми це можемо забезпечити. Тобто, чесно кажучи, від того, як ми просто будемо вибудовувати наші позиції, буде залежати і те, як будуть складатися або не складатися наші стосунки з Китайською Народною Республікою. Тому я не вірю в цей міф про те, що їм не потрібен протекторат, їм не потрібна Білорусь-2. Це їм абсолютно ні до чого.
Ну, це хороший прогноз, а от тоді, вибачайте, але вже так точно останнє запитання. А наскільки високим ви оцінюєте ризики для України, так для уточнення, якщо все-таки Китай домінуватиме?
Дивіться, ризики лежать тільки в нас. Тобто, якщо ми і далі будемо вважати, що Китай не існує, а зараз, на жаль, починаючи з 2014 року, от у нас складається враження, що в Україні в мене складається враження, що Китай просто не існує, то, безумовно, ризики будуть великими. Якщо ми зрозуміємо <clears throat> про роль Китаю в світовій торгівлі, а плюс в українській торгівлі, Китай – торговий партнер України номер один.
Угу. Угу.
Я просто це не стомлююсь всім говорити, і для людей це є якимось диким відкриттям. Ми торгуємо з ними більше, ніж з Євросоюзом. І <clears throat> говорити про те, що вони погані, тому що вони не демократичні, а значить ми з ними не дружимо, але при цьому маємо торговий оборот номер один, це говорить про певну шизофренію в наших головах.
Да, головне, щоб, як на мене, вони не стали нашими союзниками, партнерами, то ще ок, а от що союзниками. Пане Вадиме, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Ми дуже коротко пройшлися по вашому дослідженню. Я сподіваюся, що ми ще цього тижня обов'язково його торкнемося. Тому, друзі, ви залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте, слідкуйте тут за анонсами і дізнаєтесь дуже багато цікавої для себе інформації. Побачимося.